Чим швидше люди на місцях зрозуміють, що таке децентралізація і яким чином покращиться їхнє життя, тим швидше відбудеться процес реформування органів місцевого самоврядування. Ключове завдання у цьому відіграють ЗМІ, особливо регіональні. На цьому наголосив голова Верховної Ради Володимир Гройсман під час зустрічі з керівниками прес-служб обласних державних адміністрацій і обласних рад, а також журналістами обласних телерадіокомпаній.
Дуже важливо, коли в суспільстві є діалог, особливо коли цей діалог стосується важливих змін. І я хочу подякувати сьогодні представникам засобів масової інформації областей України за те, що ви сьогодні тут.
Спікер зазначив, що десять років пропрацював в органах місцевого самоврядування і завжди розумів, коли громади починають впливати на своє власне життя, воно стає зовсім іншої якості. Саме це місцеві журналісти мають доносити своїй аудиторії. Володимир Гройсман впевнений, нам потрібно зруйнувати посткомуністичну радянську систему управління владою, побудувавши натомість сучасну європейську за прикладом Польщі. Наші сусіди провели реформу ще в дев'яностих роках, давши громадам повноваження, ресурси, можливість заробляти та витрачати гроші на покращення рівня життя людей, а не акумулювати їх в центр. Саме це і стало поштовхом до розвитку економіки.
Якщо ми візьмемо два села, ну, наприклад, в Російській Федерації і, наприклад, в Республіці Польща, і порівняємо рівень життя, у нас буде дуже ярке свідчення того, де система є ефективною врядування, яка приносить користь, а де система є недосконалою, і там є величезні проблеми, величезні соціальні виклики, які система не здатна просто подолати. Тому децентралізація влади за європейським принципом приведе нас до успіху і приведе нас до якісних стандартів життя в територіальних громадах.
Представники влади відмічають, що децентралізація – одна з пріоритетних реформ і реалізувати її можна лише спільними зусиллями.
Якщо ми не проведемо децентралізацію влади і не зробимо систему місцевого самоврядування якісною, систему влади, яку ви обираєте на місцях, ми не зможемо провести ні освітньої, ні реформи охорони здоров'я, навіть економіку не зможемо перебудувати.
Президент неодноразово наголошував, що децентралізація є основним із, одним із основних завдань нинішньої влади. Децентралізацію необхідно було запровадити в Україні ще декілька десятків років тому, і тому на сьогодні ми не маємо права на помилки, повинні швидко, якісно, ефективно працювати над питанням децентралізації і належного, належної організації місцевого самоврядування.
Поки що процес передачі повноважень на місця відбувається повільно. Утім, на даному шляху є вже і позитивні досягнення. Зокрема, внаслідок фінансової децентралізації сорок мільярдів гривень залишається на місцях. Крім того, доходи місцевих бюджетів за перший квартал зросли на тридцять п'ять відсотків порівняно з минулим роком.
Це п'ять з половиною мільярдів гривень додаткових надходжень, які можна використати на ремонт доріг, освітлення вулиць, покращення транспортного забезпечення, інші потреби жителів сіл, селищ чи районів. Місцеві бюджети можуть бути ухвалені без прийняття державного кошторису, а це вже свідчить про незалежність громад.
Якщо минулий парламент не демонстрував прихильності до зміни системи врядування, то парламент цього скликання і коаліція, яка створена, приймає рішення, які дозволяють нам проводити систему реформ. І перші кроки ми вже робимо. Новий бюджет п'ятнадцятого року прийнятий на основі децентралізації. Це є очевидний факт. І сьогодні ми маємо очікуваний ресурс, плюс десь під сорок мільярдів гривень залишиться на місцях. В містах, районах, селищах, в областях. Причому базовий ресурс, максимум ресурсу, максимум коштів залишається в громадах. Не на рівні області, а саме в громадах.
Коли прийняті обласні бюджети, районні бюджети, коли подивилися, який профіцит порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком, які гроші надійшли, які в нас сьогодні є сільські голови, які тримаються за той акциз, і вони розуміють, що шалені гроші, але нам потрібно пояснити, для чого ці гроші їм прийшли. Тому що вони прийшли разом з повноваженнями. Тому що вони прийшли саме як децентралізація фінансова, але для того, щоб змінити підхід до регіонального розвитку.
Крім того, зросли надходження до місцевих бюджетів від податку на доходи фізичних осіб, від адміністрування землі та акцизного збору.
Податок на доходи фізичних осіб зріс на чотирнадцять відсотків. Це означає, що краще почали адмініструвати білу заробітну плату. А це внесок в тому числі і в пенсійне забезпечення українців. Оскільки прихована заробітна плата приводить до зубожіння кожного українця під час виходу на пенсію, оскільки він не відраховує з повної заробітної плати пенсійний фонд і далі буде мати серйозні проблеми людина. Тобто це теж такий певний запобіжник. Земля, увага, плюс двадцять три відсотки, двадцять три відсотки. двадцять три відсотки краще почалася адмініструвати земля і сплачувати з неї податок. А акцизний податок з роздрібної торгівлі на територіях плюс один і одна десята мільярда гривень.
Прийнятий також закон про регіональну політику, почала працювати Конституційна комісія. На досягнутому не можна зупинятися, впевнені учасники засідання, аби побудувати якісну європейську систему управління на місцях. Період переходу від однієї системи до іншої непростий, утім людський потенціал в регіонах готовий втілювати зміни в життя. До того ж, європейські колеги цьому всіляко сприяють, проводячи в Україні лекції та семінари.
Відповідальність, місцевий референдум, включеність громади прийняття рішень. Це важливо забезпечити. Це не буде просто. Буде перехідний період. Завтра, от завтра вже дуже добре не буде.
Але ми почнемо дуже якісний шлях, цікавий, щодо цих перетворень. І люди будуть розуміти, що вони роблять крок, є певний результат. І так далі, по цеглинки ми зберемо цю конструкцію. На місцях люди достатньо зрозумілі, фахові і розумні. От моє, моє глибоке переконання. Нічим не глупіші, ніж ті, хто знаходиться в центрі.
Залишається багато і невирішених питань. Зокрема, напрацьовується механізм забезпечення проведення місцевих виборів, окрема увага приділяється питанню розпорядження землею, оскільки це найважливіший інструмент впливу для громад. Тільки місцеві жителі мають визначати цільове призначення землі та її ефективність.
Те, що громада повинна отримати всі повноваження і стосовно що будувати, на якій землі будувати, це однозначно. Які інструменти, потрібно вирішувати разом. І концепція, вона буде обговорена і проговорена, і прийнята на законодавчому базі. Єдине, що я б хотів би сказати, не бійтеся брати на себе відповідальність. Тому що я розумію, що ви запрошуєте, кажете, приїдьте і зробіть. Ні. Еліти є в кожному сьогодні районі, в кожній області. Беріть на себе відповідальність. Ми допоможемо, ми направимо експерта, ми відкриємо офіси. Ми зробимо так, щоб воно запрацювало.
Важливе значення має об'єднання територіальних громад. Відповідний закон вже підписаний президентом. Експерти пояснюють, це ні в якому разі не означає, що будуть зникати села. Навпаки, навіть дотаційні та неперспективні населені пункти зможуть розвиватися. Об'єднання має на меті створити комфортні умови для життєдіяльності населення в межах громади та зекономити місцеві кошти на утримання різних відділів та структур. Процес об'єднання відбувається наступним чином. Спочатку визначається центр, далі зону впливу, після чого так звані сірі зони, за чим визначаються площі територіальної громади.
Губернії складалися з повітів. Повітів було від трьох до п'яти, як правило, з кількістю населення двісті п'ятдесят — чотириста п'ятдесят тисяч в повіті. Це відсутності автомобільного транспорту. Далі були волості. Оці сільради, фактично, це маленькі волості. Громади – це повернення до нормальних волостей. Нічого нового принципово ніхто не придумує. Все вже давно придумане. Наше завдання – повернутися до природньої, логічної системи устрою, яка би дала змогу сформувати ефективну, недорогу і відповідальну владу.
Всі громади і райони будуть подібні один на одного площею. Площею. Тобто в усіх громадах, щоб ви розуміли, оце головний документ, планувальний документ громади. Тобто це юрисдикція розповсюджується на всі, на всі землі.
Сільськогосподарське, лісова, забудови, промисловості, юрисдикція, не розпорядження, юрисдикція. Цей документ є обов'язковий. Тобто пункт перший тільки для об'єднаних громад, пункт другий при затвердженні оцієї документації.
Зустріч у такому форматі була першою, але не останньою, зазначив прес-секретар голови Верховної Ради Дмитро Столярчук. Аби журналісти не відчували дефіциту інформації у даному питанні, їм будуть надсилати і висновки експертів, презентації та відгуки.
Пропонуємо вам інформаційну підтримку в питанні висвітлення процесу децентралізації на місцях. Я сподіваюся, що ми з вами в майбутньому наладимо також двосторонню комунікацію, да, щоб це була, щоб чути ваш фідбек, ваші побажання, щоб ви просто не відчували дефіциту матеріалів і розуміння, да, що, що, як розуміється децентралізація тут, наскільки вона відповідає тому, що хочете ви.
Аби не бути нудним, треба бути зрозумілим. Таку пораду дала представникам регіональних ЗМІ модератор зустрічі, телеведуча Анна Безулик. Вона запропонувала колегам з областей використовувати прийом автентичності, аби кожен пересічний громадянин на їхній батьківщині зрозумів, чого очікувати від реформ найближчим часом.
Для того, аби спілкуватися з вашими замовниками, замовниками вашої інформації є громадяни, мешканці вашого регіону, області, вам треба бути зрозумілими для них. І найголовніше, що варто робити, це спілкуватися нормальною людською мовою, пояснюючи, яке вікно можливостей для них відкривається. Подивіться, чим насправді от на рівні емоційних людських переживань живуть мешканці вашого регіону. Ви зрозумієте їхню мотивацію. І от звертатися до них варто, апелюючи до цієї найбільш важливої для них мотиваційної частини. У нас завжди має якісь реальні прояви. Ці реальні прояви – це прості історії людські, реальні людські історії, житейські. Це реальна проблематика, конкретна, дуже конкретна, з якою стикаються люди.
У всіх розвинених державах реформа децентралізації була успішна завдяки співпраці влади, експертів та журналістів. Учасники зібрання сподіваються, що Україна не стане виключенням.